Наступний тиждень буде гарячим. Ми підібрали вебінари, на які точно варто виділити час. сімнадцятого листопада розберемо найгостріші питання військового обліку та трудових книжок. Як підготувати списки військового обліку та відомість оперативного обліку станом на перше січня дві тисячі двадцять шостого року? Чи буде штраф, якщо не пройти звіряння з Т Ц К до кінця року? Які звіти з військового обліку потрібно, а які не потрібно надсилати до Т Ц К? Коли заводити вкладиш, а коли дублікат, якщо трудова втрачена або закінчилася? І це лише один вебінар. А двадцятого листопада продовжимо ще потужніше та розглянемо отримання нової критичності, бронювання і рівень зарплати у дві тисячі двадцять шостому році та долю трудових книжок та посадових інструкцій. Як підвищення рівня зарплати у дві тисячі двадцять шостому році вплине на бронювання, у який строк реально отримати нову критичність, яким працівникам не потрібно сканувати трудову книжку взагалі, чи замінять профстандарти посадові інструкції у дві тисячі двадцять шостому році, як правильно назвати посаду, якщо її немає у класифікаторі. Не пропустіть, реєструйтеся вже зараз, будьте на крок попереду з kadroland, з нами просто, практично і безкоштовно.